Привіт, друзі! Ми з України. Продовжуємо вивчати з вами зберігання і передачу спадкової інформації в 9 класі з біології. На минулих уроках ми з вами говорили про те, як синтезується рибонуклеїнова кислота. Нагадаю, вона синтезується на молекулі ДНК. І прийшли до висновку, що обидві нуклеїнові кислоти, вони є рівноцінними. Да? Тобто РНК може синтезувати ДНК, так само ДНК може синтезувати РНК. Причому РНК здатне до самоподвоєння. І сьогодні ми поговоримо про типи РНК, тому що ми говорили, що ДНК зберігає інформацію, а от рибонуклеїнова кислота може виконувати функції набагато більше. І через це існують різні типи РНК, про які ми сьогодні з вами і поговоримо. Отже, давайте з вами спочатку пригадаємо, що являє собою рибонуклеїнова кислота. Рибонуклеїнова кислота – це клас нуклеїнових кислот, до складу якого входять три основні структури. Це залишок фосфорної кислоти, далі це вуглевод, яким є рибоза, да, і нітрогеновмісна основа з різними складовими. В РНК є аденін, цитидин, гуанін і урацил. Пригадали будову. Отже, молекула РНК, я нагадаю, одноланцюгова. Да? Хоча в деяких випадках, як стверджують вчені, на окремих ділянках вона може бути все-таки дволанцюговою. Далі. У клітинах існує кілька типів РНК. Всі вони виконують різні функції, виробляються клітинами в різній кількості. Найчастіше в клітинах трапляються три основні види РНК, на які я хочу звернути вашу увагу. Розрізняють інформаційну або матричну РНК, транспортну РНК і рибосомальну РНК. Інформаційна РНК відповідальна за перенесення інформації про структуру білка від ДНК до місця синтезу білка. Транспортна РНК, вже сама назва говорить про те, що основна функція транспортування амінокислот до місця синтезу білка і участь в творенні поліпептидного ланцюга. Далі, і рибосомальна РНК, теж сама назва говорить про те, що вона знаходиться на рибосомі. Безпосередньо рибосомальна РНК здійснює здійснення процесу трансляції, тобто зчитування інформації з інформаційної РНК амінокислотами в рибосому. Так, добре. Детальніше про ці типи РНК от зараз з вами і поговоримо. І так, починаємо ми з інформаційної або матричної РНК.
Скорочено пишеться і РНК або МРНК. Це одне й те саме, це синоніми. Да? Інформаційна РНК, ось вона червоним кольором позначена, подивіться, будь ласка, на схемі, являє собою одинарний такий ланцюжок, знаходиться інформаційна або матрична РНК в ядрі, цитоплазмі, мітохондрії і хлоропластах. Основна функція матричної або інформаційної РНК – це перенесення інформації про послідовність амінокислот в білкових молекулах від дезоксирибонуклеїнової кислоти до рибосом. Чому? Тому що саме на рибосомах відбувається процес синтезу білка. Треба сказати, що в інформаційній РНК кількість нуклеотидів варіює в межах від 300 до 30 тисяч, це залежить від складності самої молекули рибонуклеїнової кислоти. А вміст в клітині такої кислоти всього 5%. Тобто інформаційна РНК, тому й названа інформаційна, що вона несе інформацію про що структуру білка в нашому організмі. Чому матрична? Тому що на ній, як на матриці, синтезується білок. Я нагадаю, що інформаційна рибонуклеїнова кислота утворюється в процесі транскрипції, який ми з вами розглядали на минулому році. Тобто спочатку в процесі транскрипції на ДНК йде синтез інформаційної РНК, і далі вона направляється до рибосом, де відбувається безпосередньо синтез білка. Рухаємося далі. Наступний тип рибонуклеїнової кислоти, перепрошую, це транспортна РНК. Позначається ТРНК, вже сама назва говорить про те, що вона щось транспортує. І справді основна функція транспортної РНК – це доставка до місця синтезу білка амінокислот, які містяться в цитозолі клітини. Тобто з цитоплазми транспортна РНК підхоплює ці амінокислоти і далі транспортує їх до рибосом на місце синтезу білка. Значить, дивіться, чим відрізняється принципово транспортна РНК від матричної, про яку я говорив минулого разу. Так само одинарний ланцюжок, але він має різні ділянки. Да? І різні ділянки ці взаємодіють між собою, утворюючи складну таку просторову форму у вигляді такого хрестика. Так? І що цікаво, що складається транспортна РНК із акцепторного кінця і антикодона. Антикодона, який складається з триплетів. Що таке триплети, що таке антикодони, будемо говорити трошки пізніше. Зразу скажу, що ось до акцепторного кінця під'єднується що? Під'єднується амінокислота, тобто транспортна РНК в цитоплазмі впізнає свою амінокислоту, підхоплює цю амінокислоту і транспортує, доставляє її до рибосом, де відбувається безпосередньо синтез білка. Ми знаємо, що білкова молекула складається з амінокислот.
Так? Далі синтезується транспортна рибонуклеїнова кислота в ядрі клітині на певній ділянці ДНК. Молекули короткі, мають 75-90 нуклеотидів. Їх транспортна РНК приблизно 10-15% клітині від загальної маси рибонуклеїнової кислоти. Так, добре, будемо рухатися далі. Наступний вид ДНК це РНК, це рибосомальна РНК. Уже сама назва говорить про те, що вона має якесь відношення до рибосом, і справді вона входить до складу рибосом і формує структурний каркас і здійснює синтез білку. Ось перед вами рибосома. Я нагадаю, що рибосома складається з двох субодиниць, це велика частинка і маленька частинка, і якраз в розрізі між цими двома частинками і знаходиться, проходить отут у нас інформаційна рибонуклеїнова кислота. Так? А ось у нас, подивіться, блакитним кольором показана рибосомальна рибонуклеїнова кислота. Вона має вигляд одинарного ланцюжка, має дуже складну форму і може з білками утворювати різноманітні комплекси, які називаються нуклепротеїди. Найбільше цієї РНК серед усіх інших, 80-85% від загальної маси клітинної РНК, синтезується так само, як попередня РНК на матриці ДНК у ділянці ядерця. Молекула рибосомальної рибонуклеїнової кислоти складається з 3-5 тисяч нуклеотидів. Рухаємося далі. Ми розглянули основні три види рибонуклеїнової кислоти, але ще їх існує більше. Існують так звані малі ядерні РНК. МЯ-РНК скорочено. Це одинарні ланцюжки, це вони молекули за розміром невеличкі, містяться вони в ядрі клітини, їх існує кілька різновидів. Зазвичай вони утворюють комплекси з білками. Основна функція малих ядерних РНК – це участь у процесах дозрівання рибонуклеїнової кислоти та регуляція процесів транскрипції, які ми розглядали з вами на минулому уроці. Далі. Є ще цитоплазматична РНК, уже сама назва говорить про те, що вона міститься в цитоплазмі. Цитоплазматична РНК переносить білки через мембрану, а також відіграє функцію захисту клітини від вірусів і регулює біосинтез білку. Існує ще так звана 7С РНК, це коротка рибонуклеїнова кислота, виконує функцію переносу білкових молекул через мембрани проклітин. Далі. Також існують ще малі інтерферувальні РНК, мікро-РНК і ПРНК. Вони відіграють функцію регуляції синтезу білків та захищають організм від шкідливих агентів. Так, добре. Тепер, що стосується Функція РНК. Треба сказати, що РНК виконує ще одну дуже важливу функцію у живих системах. Відносно невеликі молекули РНК часто використовуються для зберігання інформації. Звісно, кількість інформації, що може бути записана в цих молекулах маленьких, вона дуже невелика, але її цілком вистачає для забезпечення функціонування найпростіших систем. Таких, наприклад, найпростіших систем, як віруси. Да? Віруси не можуть повною мірою вважатися живими організмами. Ви знаєте, що вони не мають клітинної будови. Да? Це щось на зразок паразитичних якихось форм, здатних існувати якийсь час незалежно від клітин. Да? Поза клітиною, в принципі, життя вірусів неможливо. Багато вірусів використовують саме рибонуклеїнову кислоту, а не дезоксирибонуклеїнову кислоту для зберігання генетичної інформації. Тобто у них не так, як у організмів клітинних. Да? Прикладом таких вірусів є вірус грипу, далі коронавірус, який в свій час спричинив світову пандемію, вірус імунодефіциту людини, до речі, да? Риновірус, який спричиняє застуду, вірус лихоманки Ебола. Ну і я хочу, щоб ми з вами, хочу вас познайомити з двома такими вірусами, які теж РНК вмісні, тобто замість ДНК у них і зберігається інформація, і передається, все це робить рибонуклеїнова кислота. В цьому принципова відмінність. Вірус грипу, ось подивіться, так він виглядає, під оболонкою видно молекули РНК в комплексі з білками. Він дуже смертоносний, незважаючи на те, що він у нас сезонний, і є багато доказів тому. Найстрашніша епідемія вірусу грипу – це була іспанка або іспанський грип, яка вбила до 100 мільйонів людей. Сьогодні від вірусу грипу помирає щороку півмільйона осіб. Тільки завдяки злагодженій роботі медиків вчених вдається тримати вірус грипу, який постійно еволюціонує, постійно мутує, під контролем. Ну і ВІЛ. ВІЛ уражує клітини імунної системи, да, позбавляє людський організм природного захисту. Кожна вірусна частинка містить дві ідентичні молекули РНК, а у клітині хазяїна завдяки ферментові зворотній транскриптазі на них синтезується ДНК. Ця ДНК потім вбудовується в ДНК хазяїна. Так, добре. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з основними видами РНК та їх функціями. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, урок закінчено. Все буде Україна. До зустрічі!